Добрий ранок. Фух. Та вранці, звичайно, прокидатись інколи важко, особливо коли твій організм прокидається о 6, а ти все-таки вирішуєш встати за будильником і лягаєш ще на півгодинки, то потім твій організм каже: ні-ні-ні, хочу ще. Всім доброго ранку. Хто вперше дивиться моє відео, мене звати Ірина Романенко. Я вирішила, поставила собі таку ціль досягнути певних результатів до кінця цього місяця. Звичайно, для того, щоб досягнути кінцевої мети, мені треба впровадити декілька корисних звичок, з яких, зокрема, і ранній підйом, адже без енергії, яка нам надається фізично, ми не можемо бути енергійні протягом дня. І так, знаєте, сьогодні я зустріла, сьогодні трошки вибігла пізніше, десь близько 7-ї, і вже сьогодні на моєму шляху зустрілось мені декілька бігунів. І от що мене дивує, це замкненість людей. Коли ти з ними вітаєшся, посміхаєшся їм, кажеш доброго ранку, вони спочатку так здивовано на тебе дивляться, а потім все ж таки посміхаються і також вітаються. І знаєте, мабуть, найбільша проблема, чому ми дуже часто не отримуємо того, чого хочемо, наша замкненість. Через те, що ми закриті від світу, нам хочеться сидіти в своїй нірці, в своєму комфортному, так би мовити, дуплі, щоб менше контактувати із зовнішнім світом. Саме по цій причині ми дуже часто не отримуємо, адже ми не бачимо тих можливостей, ми закриті для світу. Тому будьте відкритими, посміхайтеся, створюйте настрій собі та створюйте настрій оточуючим. У нас тут в лісі дуже багато собак, не знаю, ви там побачите десь чи ні. Тому просто спробуйте. Спробуйте сьогодні бути іншим, бути веселішим, бути мудрішим, більше досягати, більше зробити. Адже саме від вашої активності залежать ваші результати. Тільки ви можете змінити самі своє життя. Спробуйте, і у вас все вдасться. Гарного всім дня!